Привітне місто. У Львові розпочали відзначати наліпками кращі автозаправочні станції. Їх отримують лише ті А З С, які виконали усі вимоги до Євро дві тисячі дванадцять. Наліпки означають, що місто рекомендує відвідати ці заклади. Нагадаємо, впродовж останнього місяця у Львові відзначають найкращі ресторани, готелі, таксі. Детальніше у сюжеті.
Ворота міста. Фактично ними і є автозаправки, адже на будь-якій з них для відвідувачів цілий спектр якісних послуг. Тепер тут можна не лише заправити автівку, а й отримати карту міста та схеми руху громадського транспорту.
Де людина мало того, що вона заправить свою машину, мало того, що вона може нормально перекусити, вона ще може, не тратячи часу, зайти в інтернет, подивитися, що їй треба, отримати карту, порадитися і отримати якусь консультацію від працівників, від персоналу. Ми готові. Так, ясно, що для нас це не, не як сніг з ясного неба, ми, ми знали, що чемпіонат буде, нас, наші заправки готові, ми найближчим часом ще нову заправку відкриваємо.
Чисто, комфортно і затишно усі А З С проходять ретельну перевірку до початку єврочемпіонату з футболу. Позаяк більшість подорожуючих в першу чергу відвідуватимуть саме їх.
Заправки будуть мати Wi-Fi. Заправки всі мають на сьогоднішній день можливість розрахуватися кредитними картками. Без сумніву, стандарт поведінки, без сумніву, до порозуміння англійська мова, без сумніву, перфектний санітарно-гігієнічний стан, але він і так в більшості випадків на наших заправочних станціях є.
Програма «Привітне місто» триває. Більшість закладів Львова виявила бажання долучитись до неї. Відтак ефективної комунікації з клієнтом навчають працівників вокзалу, готелів та ресторанів, а також митників, прикордонників і таксистів. Марія Цица, Богдан Іванський, Вісник.